Привіт! Ти на правильному харчуванні? Тобі здається, що ти все робиш правильно, але вага не йде. Давай розбиратися, чому саме так виходить. Насправді, друзі, правильне харчування є правильне, а є збалансоване. Збалансоване правильне харчування – це коли організм ваш все необхідне отримає. Тому що дуже багато людей притримуються правильного харчування по звичайним таким елементарним правилам. Починають снідати, починають вживати білкову їжу, починають їсти більше фруктів, овочів, починають пити більше води, не їсти на ніч, виключити солодке, ніби все роблять правильно. Коли подивишся, всі продукти дійсно якісні, хороші, натуральні і корисні. Але вага все одно не йде. Чому так відбувається? Тому що процес схуднення – це достатньо такий хитрий процес, коли не тільки від того людина худне, якщо вона обмежить калорії і почне правильну їжу вживати, а ще й від того, коли ця їжа буде збалансована. Тобто дуже важливо при тому, коли ви створюєте свій раціон, по-перше, калорійність, тому що, звичайно, знижені калорії, вони потрібні для того, щоб результат йшов, але також потрібна норма білку вирахована, і, звичайно, це допомагає вам вираховувати її спеціаліст, якщо ви самостійно це не можете зробити. Також жири, вуглеводи мають бути присутні в меню. А ми ще поговоримо про те, наскільки шкідливі дієти, коли йдуть якісь обмеження. І все це називається збалансоване харчування. Водичка в достатній кількості, білки, жири, вуглеводи, клітковина, вітаміни, мінерали – все необхідне треба поповнити організм всім необхідним. І коли вам дієтолог все це правильно вираховує, ви починаєте скидати вагу. І нібито ті самі продукти, які ви вживали раніше, знову ж таки, вони є в вашому меню. Прості, звичайні продукти. Але вага йде набагато краще. І з першого тижня ви починаєте отримувати результат. Крім того, друзі, дуже важливий момент, який ви маєте запам'ятати. Схуднення відбувається не тільки а, від того, що ви обмежите калорії. Тобто дуже важливо організм наситити, да, як я вже сказала. Що відбувається, коли ми худнемо? Наш організм взагалі так влаштован, що людина повинна їсти і людина повинна пити воду. Це природньо і це нормально. І дуже часто люди, починаючи худнути, вони починають себе обмежувати дуже сильно і починають їсти один раз в день, два рази в день, їсти дуже малесенькі порції, недоотримувати все необхідне. Що відбувається з організмом? Він в стані стресу. Тобто він недоотримує і він починає запасатись. Так само, як іде запас води, людина, яка не п'є воду і потім все це переходить в набряк, так само іде запас, коли людина не їсть, да? Коли людина обмежує. І потім, звичайно, людина починає їсти ще більше, все це воно, як то кажуть, не обманеш, да, організм, і в результаті набирає ще більшу вагу. Тобто дуже важливо не обмежувати себе дуже сильно, не сідати на якісь жорсткі дієти або голодування, тому що дійсно ваш організм буде в стані стресу і таким чином ви не схуднете. Тобто переїдання, воно нам не потрібно, звичайно, да? Тобто коли людина переїдає, вона буде набирати, але недоїдання, воно також призводить до того, що вага не буде йти. Тобто баланс в харчуванні, правильні продукти, правильно вистроєні продукти, правильно вирахована калорійність, Б Ж У, водичка в достатній кількості, правильний режим, а якщо ще у вас є підтримка дієтолога, це взагалі просто незамінно. Ви однозначно дійдете до свого результату. Звичайно, в кожного свій організм, в кожного свої моменти зі здоров'ям, певні захворювання. Можливо, да, людина приймає гормональні препарати або антидепресанти, є певні моменти зі здоров'ям, але все одно немає таких моментів, що людина не може схуднути. Немає такого, що генетика, я не можу схуднути. Такого нема, це все міфи. Кожна людина може досягти результату. Просто в когось він буде йти швидше, в когось він буде йти повільніше. Головне грамотно це робити, головне не нашкодити собі, головне не пробувати всі методи, які є тільки в інтернеті. Головне звернутися до кваліфікованого спеціаліста, який вам дійсно допоможе, за ручку з ним пройтися і досягти хорошого результату. Тому будьте здорові, харчуйтеся правильно, піклуйтеся про себе і однозначно у вас все вийде.